Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається. Багато, дорогі браття і сестри, змінилося за ці неповні 100 років від подвигу героїв-крутянців. Багато що змінилося. Навіть ми змінилися. Народ наш змінився. І багато що не змінилося. Як щойно мені перед молитвою сказав побратим один, каже, що історія повторюється. Отже, не змінився, окрім тих всіх багатьох речей, не змінився також наш ворог. Залишився той самий, він не змінився, собі на біду. І це він побачив. І ми змінилися. Бо наш народ тепер має неабияку єдність. 100 років тому цієї єдності бракувало. Сьогодні подвиг складають, як і тоді, молоді, юні. Сьогодні також молоді, юні, але сильні духом, як і тоді, герої. Хай Господь Бог благословить народ наш на звитяжну боротьбу за свободу, за соборність, за свою правду, волю, віру, мову і все, що є святе і дороге кожному українському серцю і кожній краплині землі української. Хай Господь Бог за молитвою і подвигом, і заступництвом героїв Крут, героїв Небесної Сотні, нинішніх героїв, тих, що вже поклали життя, і тих, що щоденно його кладуть, чи на фронті, чи також і волонтери, всі, хто тим чи іншим служінням здобуває правду і перемогу, через цю правду і перемогу прийде і мир на нашу землю. Хай Бог благословить всіх нас і нашою, помимо всього, зброєю хай залишається, як і завжди, віра, надія, молитва і любов. Христос рождається!